Не забувайте ви війну жорстоку, вона є поруч. Лиш не стійте збоку, бо там і смерть, і кров, і люті битви, а тут невже ж життям звичайним жити? Не забувайте про війну, будь ласка, не одягайте ви байдужу маску, коли святкуєте зазвичай свята, коли так мрій і сподівань багато, коли лягаєте у тепле ліжко, коли стаєте в вихідні неспішно, коли заварюєте зранку каву, коли звикаєш, бо життя ж триває, коли у теплих грієтесь постелях, коли вам не страшні сніги і зливи, коли вас не гнітять туманні ранки, в такі хвилини ви війну згадайте. Окоп холодний, морок, дощ і мряка, багнюка, грузнуть ноги у солдата. І вічний грім снарядів не забути, там інше все, там біль, реальність люта. Нас відділяють нині кілометри від тих, хто може в кожну мить померти, хто не побачить діточок востаннє, хто не почує рідний голос мами, від тих, хто так бажає обійняти свою дружину і не відпускати, хто мріє про тепло, сімейні будні та перекреслив все жахливий лютий. Не забувайте про війну ніколи, про тих, які давно не мають дому, про тих, які є там, щоб ми тут жили у своїх теплих затишних квартирах. Будь з ними, Боже, і щитом могутнім закрий від куль і подаруй майбутнє, теплом зігрій, коли на дворі холод. Засяй промінням, Господи, будь поряд, стань тінню їм і захисти у спеку, щоб чули голос твій вони здалека. Ти чудеса яви їм незабутні, щоб відчували мир й твою присутність. Не забуваймо про війну ніколи. Хай молитвами серце буде повне, хай відчувають нашу там підтримку у дні, коли так безнадійно гірко. Війна так близько, пам'ять не забуде, допоки серце стукає у грудях. О Боже, мир пішли нам й перемогу і захисти, бо їх чекають вдома. Амінь.